Якщо до порад для батьків. Перше, гарна новина. Підлітковий вік минає. Це все тимчасово і точно він проходить. Я вже казала, 9, да, там 14 років, є предкризова, кульмінаційна стадія, післякризова, але це, ну, батьки повинні розуміти, що це такий не одноденний процес. Але він минає, це гарна новина. Тому батькам треба запасатися терпінням і валер'янку, як мене навчали, <laughs> да, коли я вивчала кризиси, і валер'янку для того, щоб це собі, да, допомогти. Що стосовно дітей, завдання батьків максимально допомогти м'якше цьому підлітковому періоду пройти. Як вони це можуть зробити? Я казала про те, що це на фізіологічному рівні. І саме елементарне, що ми можемо зробити, це попіклуватися про смачний і корисний раціон для дітей. Для підлітка, да? Тому що зайве навантаження нам не потрібно, і навіть якщо ми на тракт, да, знимемо зайве навантаження, це вже зіграє в плюс для того самопочуття, да, як дитина буде себе почувати. Ми прибираємо всі продукти, які містять кофеїн, такі збуджувальні, бо в них і так зашкалює, да, ця енергія, і нам треба завдяки харчуванню мінімізувати, нормалізувати, да, і привести до ладу раціон. Звісно, вони будуть за межами дому їсти не, да, корисну їжу, але хоча б там, де ми можемо це організувати, ми організовуємо. Ми дітей супроводжуємо знаннями. Є книжки, як дорослі дівчата, як доросліють хлопці, що там відбувається, щоб вони, оця самооцінка не летіла, <laughs> да, під нуль, щоб вони розуміли, що це процес дуже природній, і що з ними все ок. Да? І вони розуміють, коли що коси під пахвами заплітати не треба буде <laughs> через 3-4 місяці, да, то в них легше це переживається.